Сота колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова прибула в Донецьк. В машинах допомога для соціально незахищених верств населення – пенсіонерів, інвалідів, багатодітних та неповних сімей. Супроводжувала рейс Юлія Міншакірова.
Сота колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова прибула на Донбас-арену. У вантажівках найнеобхідніше – крупи, олія, борошно, цукор, консерви. З них волонтери сформують п'ятдесят тисяч наборів виживання.
За моей спиной на парковке Донба... логистического центра «Донбасс-Арена» находится э, юбилейная сотая колонна гуманитарного рейса. двадцать одна машина привезла нам четыреста двадцать тонн продуктов. Волонтеры Донбасс-Арены приступят к формированию очередной партии наборов для выживания, которые будут далее отгружены э, во все центры выдач, которые действуют как в Донецкой, так и в Луганской областях.
За рік роботи штабу графік доправлення гуманітарного вантажу неодноразово змінювали, задля того, аби допомога приходила вчасно і в належному обсязі.
Ежемесячно штаб Рината Ахметова отправляет не менее десяти автоколонн с гуманитарной помощью почти для полумиллиона человек по обе стороны линии соприкосновения. За год работы у нас действительно были сложности. В прошлом году нас останавливали батальоны, поскольку не верили, что это помощь для мирных жителей Донбасса. В этом году из-за обострения боевых действий мы несколько раз меняли маршруты. И один раз только с девятой попытки нам удалось доставить гуманитарную помощь для жителей Донбасса.
На сьогодні штаб Ріната Ахметова видав понад чотири з половиною мільйони продуктових пакетів. Люди їх називають наборами виживання. По обидва боки лінії зіткнення працює більш ніж сотня стаціонарних пунктів видачі. А до важкодоступних міст і селищ гуманітарну допомогу доставляють мобільні бригади волонтерів.
Тогда, год назад, отправляя первую колонну, ни Ринат Ахметов, ни сотрудники гуманитарного штаба, наши тысячи волонтеров, которые в течение этого времени работают по спасению людей, не ожидали, что наша помощь будет так нужна и так востребована. И Ринат Ахметов, и гуманитарный штаб будет помогать нашим жителям, нашим землякам ровно столько, сколько этого будет требовать время и необходимость ситуации.
Якщо порахувати всі машини в усіх ста колонах гуманітарного рейсу Ріната Ахметова, відправлених протягом року, вийде понад три тисячі вантажівок. І довжина такого автопотягу сягне сорока кілометрів. Юлія Міншакірова, Тетяна Блінова, Володимир Конопля, События, канал Україна.